Ну а далі ситуацію на фронті обговоримо з Олександром Мусієнком, керівником Центру військово-правових досліджень. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю вас.
Пане Олександре, про фронт буде наступне питання. Я пропоную почати з нічного ракетного дронового обстрілу України. От, власне, як ви вважаєте, ворог застосував нову тактику під час цієї атаки і на що варто очікувати далі?
Я можу сказати, що в принципі це вже тактики вивчені і знайомі, які аналізуються, звичайно, моніторяться і фахівцями Збройних сил України відповідними для того, щоб протидіяти цьому. В принципі, із того, що ми спостерігали, була балістика, були дрони, були крилаті ракети, все було застосовано, в тому числі і ракети морського базування, яких тривалий час Росія не застосовувала, калібри з Новоросійська. Комбінований удар, він доволі масовий. Можна сказати, що в принципі тактика особливо не відрізнялася, поєднання дронів, поєднання балістики і різних типів крилатих ракет. І плюс можна додати, що вже звичне явище, коли ракети доволі таки кружляли і намотували коло іноді між містами, областями перед тим, як летіти далі. Тобто для того, щоб дезорієнтувати наші системи ППО. Але в цілому тактика, в принципі, вона вже знайома, ну і відповідно наша система ППО відпрацьовувала з доволі таки непоганим результатом, з високим результатом. На жаль, ми бачимо, що є влучання. В першу чергу це стосується енергетичної інфраструктури, як вже повідомлялося офіційно. Ну, тому ворог, очевидно, буде прагнути активізовувати обстріли. Я думаю, що найменше до дати інавгурації новообраного президента США, тому що для Путіна це такий момент, коли він хоче показати, що іншого шляху, окрім як тиснути на Україну, щоб йти на поступки, бути не може, оскільки, ну, скажімо так, не мов би у Росії присутня перевага в усьому, в тому числі в ракетах, і Росія може знищити українську інфраструктуру і так далі. Тому давайте досягати мирних перемовин ціною якраз поступок з боку України. Тому, звичайно, що Росія накопичувала ракети протягом 3-4 місяців. І, відповідно, якщо ми рахуємо, що десь 120-130 різних типів ракет Росія може виробляти на місяць, ми можемо прекрасно собі розуміти, що на 5-6 подібних атак Росія ще могла накопичити. Якщо ми візьмемо масштабний обстріл, він взагалі відбувався в липні, саме по енергетичній інфраструктурі. І от, відповідно, з другої половини липня Росія накопичувала Обсяги ці для того, якраз щоб активізувати обстріли в зимовий період. Причому я думаю, що нас очікує найближчими тижнями не тільки атаки безпосередньо ракетні, але й часті імітаційні вильоти. Ну або імітаційні пуски, коректніше буде сказати, так як ми спостерігали цього тижня, це в понеділок, в середу, а потім уже удари. Для чого? Для того, щоб розтягувати ось цей процес, а для того, щоб створювати картинку відповідно, на що розраховує Путін, для того, щоб здійснювати психологічний тиск і вести ще й психологічно-інформаційний терор, ну і створювати ось таку картинку, немов Росія там ледь не щотижня, ледь не раз на кілька днів здатна свою стратегічну авіацію піднімати і там або залякувати запуском ракет, або їх і запускати.
Дуже цікава думка. Давайте повернемося до ситуації на фронті. От, власне, Куп'янськ і Курахове може ворог захопити до кінця цього року. Так вважають деякі аналітики. Яка ваша думка стосовно цього?
Покажуть бойові дії, я можу сказати, що на сьогоднішній день Курахове виконує функції стримуючої операції. Операція стримуюча Збройних сил України продовжується. Попри тиск ворога і попри дуже складну ситуацію безпосередньо і важкі умови, в яких перебувають наші бійці, опір триває. Мета, яка ставиться на Курахівському напрямку, очевидна. Це завдавати ворогові максимальних втрат, не допустити значних темпів просування, збільшення цих темпів просування, не допустити обвалу українського фронту, заходу в тил українського угрупування військ ворога і, коли необхідно, здійснити, в разі, якщо ситуація буде загострюватися, відведення військ України, Збройних сил України з позицій. Таким чином, оборона Курахового може призвести до того, що нам, навіть якщо ми втратимо безпосередньо Курахове, ми збережемо Покровськ. Тобто, скоріш за все, ми зможемо призупинити ворога і не дати йому можливості розвинути стрімкий темп операції на Покровськ, тому що вони несуть втрати і плюс зараз ще вимушені перекидати сили на Курщину. Зараз спостерігається активність російських військ на Курському напрямку, вони туди перекидають свої елітні частини та підрозділи. Що стосується Куп'янська, ситуація вона була дещо, скажімо, загрозливіша. Зараз її вдалося стабілізувати. Значного просування ворога тут не фіксується, але, звичайно, те, що є загрози на півоточення безпосередньо Куп'янська, це факт. І тут треба розуміти, що з оперативно-стратегічної точки зору всього, чого може досягти Росія, це максимум вийти до берега річки Оскол, на лівобережжі річки Оскол, і там зафіксувати фронт. Далі, я думаю, що Збройні сили України їм просто не дадуть пройти і зметуть всі понтонні переправи, які ворог захоче там перекинути з метою звести для того, щоб форсувати безпосередньо Оскіл.
Тобто, наскільки я зрозумів, після Курахового ворог може піти саме на Покровськ.
Якщо йому це вдасться. Тут же ж питання в тому, що зараз вживаються всі заходи для того, щоб навіть якщо ворог захоплює Курахово і наші сили звідти відведені, він не зміг викотитися і не зміг розвинути темп операції. Якщо звернути увагу, станом на сьогодні можна констатувати, що більша частина фронту довкола Покровська є стабілізованою. Північний фланг, наприклад, центр, фактично Гродівка, Новогродівка, цей напрямок. Єдине, що є певні складнощі ще з південним флангом, але Селидове багато в чому, дещо сточило ресурс ворога на цьому напрямку. І загалом зараз вся активність агресора, вона більше концентрується на Курахівському напрямку, тому важливо їх тут стримувати настільки, наскільки вистачає наших сил, ресурсів і засобів в даний момент. От, власне кажучи, тоді це може призвести і, можливо, до стабілізації повної фронту якраз в районі Покровська. Можливо, це буде залежати від того, як закінчиться битва за Курахове.
Пане Олександре, ви згадали Курщину. Я думаю, що ви бачили інформацію в засобах масової інформації про те, що начебто Путін дав такий наказ вибити Збройні сили України з Курщини до інавгурації Трампа. Як ви вважаєте, чи достатньо зараз взагалі у росіян сил це зробити і чи вдасться це?
Ну, вони пробують. Я можу сказати, що станом на сьогодні десь, протягом минулих 2 тижнів можна констатувати зростання інтенсивності і активності ворога, штурмів. Цьому є підтвердження і втрати, які несе противник на цьому напрямку. Якщо ми подивимося по втратах техніки, живої сили, вони зростають постійно, плюс зростає обмінний фонд, тобто фонд полонених, так само на цьому напрямку і на іншому, що важливо. Можу відзначити, що на сьогоднішній день Курщина набуває одного із таких пріоритетів для Росії, для Путіна, очевидно, тому що сюди починають передислоковувати, окрім військ Північної Кореї, які готуються до того, щоб вступити в бойові дії, сюди перекидають і більш елітні російські підрозділи, якщо їх так можна назвати, це парашутно-десантні війська, частини, які заходять чому? Заходять через те, що не вистачає зараз ресурсу, тому що російські війська йдуть в атаку і вони можуть втрачати за тиждень по кілька десятків своїх бойових машин, нести великі втрати в живій силі. І, звичайно, що це змушує постійно підживлювати цей напрямок. Тому я можу сказати, що Курщина якраз до того ж таки самого 20 січня. Чому саме тоді? Тому що є така думка і сприйняття, і вона дуже сильно мусолиться в російських колах, що тоді можуть бути розпочати якісь перемовини і так далі, чи Трамп більш активніше візьметься. І тому треба спробувати українські сили витіснити з Курської області. Але наші війська доволі таки непогано зараз і міцно там тримаються.
Пане Олександре, наш час добігає кінця, менше хвилини залишається. Я вас попрошу прокоментувати ще одне питання. Власне, армія РФ переміщує підготовлені штурмові групи військових на передові позиції на півдні Запорізької області. Чи варто очікувати там на масштабний наступ ворога? Чи здатні вони відкрити ще один фронт?
Я вам можу відповісти так, дуже коротко. Тут не питай, чи ворог буде тебе атакувати, а будь готовий його зустріти, як навчав Сунь-Цзи. І можу сказати, що Збройні сили України здійснили певні заходи для того, щоб посилити ці ділянки фронту, і якщо ворог там буде активізовуватися, відбити ці атаки.
Дякую вам дуже, пане Олександре, за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам вечора.
Дякую. Дякую.
Нагадаю, це був Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень.